Пані Тетяна приїхала до Івано-Франківська з Маріуполя всього місяць тому. Каже, подолала тисячі кілометрів, щоб з окупованої території дістатись до Прикарпаття. Тут мешкає її син з сім'єю. Відтак вирішила переїхати до них. Тепер і вона приживається у Івано-Франківську.
Все нравится. Я обращаюсь
Все подобається, і ставлення людей, і саме місто подобається. Російською розмовляю, мене розуміють і все одно допомагають. Я вже була в поліклініці, у пенсійному, сюди приходжу.
сюда прихожу.
Пані Ольга також прийшла за допомогою, яку отримує тут раз на місяць.
Ми виїхали з Маріуполя 30 квітня 22 року. А ми пробули повністю всі бойові дії, ми пройшли. І зараз теж тяжко казати. Ми знаходимося в Івано-Франківську, ми працюємо, приходимо получати гуманітарку. <laughs> Дякуємо за це. Підтримка дуже, тому що ми коли приїхали, ще не працював я Маріуполь, і було дуже тяжко. Без грошей, без нічого. <laughs> Це було дуже тяжко. Зараз все добре.
Сьогодні в Івано-Франківську мешкає близько 3000 маріупольців. Серед них 500 дітей, більше сотні людей з інвалідністю та понад 300 людей похилого віку. Усі вони отримують допомогу в хабі «Я Маріуполь», який більше року працює в обласному центрі Прикарпаття. Тут надають як гуманітарну, так і юридичну допомогу. Також переселенців працевлаштовують, підтримують та просто спілкуються з ними.
Цей центр, він виконує роль не тільки, скажімо так, центру надання гуманітарної допомоги, але центр надання психологічної допомоги. Це такий осередок для людей, які втратили домівки, і вони можуть в будь-який час прийти сюди до нашого центру, поспілкуватися. Різноманітні заходи, культурні заходи, екскурсіонні заходи, спортивні заходи, навчальний простір. Всі ці послуги вони мають змогу отримати в центрі «Я Маріуполь» в Івано-Франківську.
Переселенці зазначають, 2000 гривень соціальної допомоги від держави та продукти й гігієна від волонтерів справді допомагають. Однак найбільше люди витрачають на оренду житла та медичні послуги.
Свого житла ж нема. І от за це дуже хотілося б сказати, щоб якось для маріупольців, щоб хоч щось зробили би по соціальному якомусь житлу, тому що дуже тяжко з житлом.
Дуже великі ціни за оренду. І ми переїхали без нічого, просто без нічого, всі маріупольці. Це купити треба і віделку даже, ну, починаючи <laughs> з цього. Кожен виїжджав, брав з собою просто якусь сумку з одягом, який можна було передягнути, і все. І це, ну, от, з цим дуже тяжко. Хотілося б у цьому поміч.
Тим часом голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків каже, соціальне житло для переселенців будують. А для тих, хто не в змозі платити за оренду житла, працюють три шелтери, де є вільні місця. Ще два прихистки мають намір незабаром відкрити.
Люди почали об'єднуватися і досить є об'єднані. Дуже добре є співпраця з центрами «Я Маріуполь», «Я Херсон», «Я Луганщина», тобто з іншими громадськими організаціями, які об'єднують. Ну і дуже важливо зараз підтримувати тих людей, які хочуть щось робити, працювати. Приємно, що 79 підприємств релокованих працює в місті Івано-Франківську. Багато людей пішли на роботу в різні підприємства внутрішньо переміщених осіб. І таким чином сьогодні ми маємо можливість таким чином допомагати, щоб людина відчувала, що вона може заробити кошти, не тільки гуманітарні там, допомогу роздавати, не тільки якісь, можливо, програми підтримки, а важливо, щоб людина могла заробити ці кошти і витрачати на свою родину.
Сотні переселенців уже встигли придбати житло та працевлаштуватись у Івано-Франківську. Здебільшого це люди, які приїхали з Донецької, Луганської, Херсонської, Харківської та Запорізької областей. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».